Всім добрий ранок. Сонце світе. Вчора хмара надійшла туди до нас з Бершаді, така з тої сторони, з тої сторони, там по центру, думаю, зараз буде дощ. Зараз буде дощ. Все сухе. Як підійшла хмара до хати, розійшлася тако на двоє і поплила туди, туди, і дощ нас оминув. Взяла я дві поливалки свої і пішла поливати город. Зараз покажу вам, що тут у мене на городі робиться, бо вже давно не показувала. Во, моя картопля зійшла, густа, звісно, но... Ну, дивіться, мій Денис гребеться, як курка в попелі, диви. Пішов. Ось експериментальна моя грядка. Огірочки, помідори, патісон один і салатик. Дивіться, який гарний салат. Смикаю. Тут капусту запхала, тут одну капусту запхала. Хай росте. Тут огірок, але я дивлюся, повисмикую цей. Повисмикую я тут салати кругом, бо він щось не хоче тут рости. Коротше, отако. Ось ще огірочок мій. Ось такий. Отако. Тут ще один патісон зійшов пана Петра. Бурячок такий скудненький зійшов, паскудненький, я вже показувала. Але, але його треба покропити, бо крутиться листя. Морква не зійшла. Сьогодні пересипаю ту грядку і полию. Не зійшла, бо сухо, я поливала, але толку з того не було ніякого. Кабачечки мої он такі, дивіться, грядка з кабачками. Ось моя грядка з кабачками. Грядка з огірками, ті, що пан Петро мені дав. Вони посходили, але десь не посходили. Отут я не сапала, бо вон там не сапала, там не сапала, бо ще не зійшло. А огірочки маленькі, чи то будуть такі корнішончики, вони такі мацюпусінькі, <laughs> такі о. Зійшов тут, зійшло тут, зійшло тут. Одним словом, трошки посходили. Фасоля моя теж тако зійшла, тут не зійшла, там зійшла, горох рядочок. Тут зійшов, тут не зійшов. Сіяла шпинат. Бачу, теж дуже сухо, але побачила вчора, що вже отакий го. Поляла піврядочка, більше мені сили не хватило. Привіт, чумазий. Де?
Іде. Помідори мої. Це помідори ті, що пан Петро дав. Ось такі помідорки. Тут інші помідори, тут ще інші. Коротше, сто сорок корчів помідорів. Тут я, бачите, планую, планую, але ніяк не куплю насіння. Посію кукурудзу солодку тут і тут. Капусту посадила там в річці. Там ще був кусочок за малиною, посадила капусти небагато, і мені її хватить. Малина, полана. І он там три рядочки в кінці. Це зюгана. Наскільки більша виглядає. В парнику справи ось такі. Петрушка і кріп вже потрібно збирати. Я вчора привезла собі холодильник. У мене вже нарешті є морозильна камера, і я собі буду, я собі буду е, морозити кріп на зиму. І тут повимикувала всю розсаду. Отут у мене росте, мої любі друзі, перець чотирьох різних сортів. А це чічка росте, бачите, якийсь бур'ян. Отакий перчик в мене, петрушка на корінь, огірки ось такі. Треба попідв'язувати їх сьогодні. Тут баклажани. Тут у мене йде салат, вже він вже відходить, вже доїдаємо цей салат, вже він відходить. Тут йде редиска, і я сьогодні в неї теж залізу. Сьогодні виділю день, щоб зайнятися отим всім ось тим. Редиска тут така, знаєте, біла, новітня, не знаю, що з неї буде. Я вирішила попробувати. Пише, що дуже рання. Ось такі огірочки. Перчик, ну, ну, ну не, не ходи тут, ну не ходи. Дивіться, що робить хазяй. Не може обійти лійки. То мій редис, бачите, тут щось він пішов вверх. Один, один лиш цей. Листя. Бачите, чи то інший сорт, чи то що. А тут вже, бачите, є редиска гарна. Така. Ну, така, що ще кілька днів, то й можна буде її рвати в їжу. Ось такі, ось такі у мене справи. Працюємо, працюємо. Що ще маю вам, мої рідні, сказати?
Тут у мене доцвіте бузина. Цвіте бузина. Наталка Протасова казала, що знає гарний рецепт наливочки з неї. Тож, коли вона зацвіте, будемо знімати контент, як ми готуємо наливку із цвіту бузини. Ось така бузина. Ось така. Сонце світе. А, впадеш в яму. Не лізь туди. Давай, мандруй. Це погані яблука. Давай. Йдемо. Постараюся вам зняти е, огляд на пральний порошок від фірми Лівеста. Я його не, зня... не знімала, то свято, то я була зайнята. Отже, сьогодні знімемо ще вам огляд на пральний порошок. А вам дякую, що залишаєтеся зі мною.